Дитинство – це той край, звідки ми родом і куди повертаємося серцем. Антуан де Сент-Екзюпері. Був у мене котичок, пухнастенький клубочок. Братик ім'я йому дав, Кузя він його назвав. Сіренький, мов тая хмаринка, тепленький, як ніжний світанок, у теплих капцях спав мій Кузенька і ранком нишпорив по шафках. Одного дня його не стало, ні сліду, ані звуку. Я кликала його, шукала, та вітер злий приніс розлуку. Можливо, хтось пригрів його, де світить інше сонце, а може, світ забрав його назавжди у віконце. Наш час іде, минає, давно нема вже мого брата, та досі, як згадаю, щемить у серці наша хата, бо кожна тепла згадка назавжди у мені, як Кузя в моїм серці, десь там муркоче в глибині. Першу половину цього дитячого вірша я написала ще дитиною багато років тому, а другу половину тільки зараз. Якщо сподобався тобі вірш, підпишись і постав вподобайку. Ваші вподобайки мені дійсно надають крила. А у вас було щось особливе, про що ви принесли згадку через усе життя? Поділіться в коментарях. Давайте поспілкуємось.